Від самого ранку на площі перед торговим центром «Чайка» велелюдно. Народ прийшов на медовий ярмарок. Тут продають за доступними цінами мед, зібраний в екологічно чистих куточках всієї України.
Мы привезли вам более пятнадцати сортов меда. Это лесное разнотравье, таврийское разнотравье, мед из гречихи, из акации. Потом у нас на нашей ярмарке представлена продукция пчеловодства. Это перга, пыльца, маточное молоко и многое другое. Мы привезли вам мед из разных уголков Украины, собранный профессиональными пасечниками из экологически чистых районов.
Спеціально для пенсіонерів тут започаткували соціальну акцію. На мед пропонують знижку у двадцять три відсотки. Щоправда, для власників пенсійних посвідчень.
Нормальна ціна, мед якісний, я вже його провіряв, неодноразово беру.
Хорошо, это хорошо. Если бы на все была знижка, то было еще краще.
Я можу за неділю літру з'їсти. То, що для мене мед, це то, то взяв вже трьохлітрову. Може, на місяць хватить до слідуючої ярмарки.
Також для охочих зміцнити здоров'я природнім шляхом тут широко представлені продукти бджільництва, вкрай потрібні для імунітету, особливо перед осінньо-зимовим періодом.
Перга, маточное молочко, прополис, натуральные препараты на основе меда для профилактики и лечения различных заболеваний. Очень хорошо сейчас вот перед зимой брать маточное молочко для иммунитета, прополисный мед при простудных заболеваниях. Ну, сиропчики у нас различные на основе меда, которые можно и деткам, и взрослым.
Працюватиме медова ярмарка у Рівному ще три дні, до сьомого вересня. Щодня з дев'ятої до сімнадцятої. Дмитро Леонтьюк, Артем Лаговський. Новини Рівного.